Доброго дня. Нещодавно я розмовляв з одним чоловіком. Ми говорили якби про те, що болить. А зараз для багатьох людей болить і те, що війна, і те, що засуха, і те, що от ми люди трошечки часто буваємо чужими один до одного, навіть в такий непростий час. І він сказав таку якусь думку, що от у нас це все так відбувається, тому що мало добрих людей, що от злоба в людських серцях посилилася, і тому із-за цього і засуха, і все інше. Звичайно, з цією думкою можна подискутувати, тому що <laughs> не можна сказати, що там, де є постійні дощі і дуже гарні врожаї, там немає злих людей. Вони злі, злі люди є повсюди. І Бог, він дощ посилає на праведних, так і на грішних, і сонце світить так само, як і на добрих, так і на злих. Тут, знаєте, в іншому, в іншому. Адже я так задумався, і дійсно ж воно в чомусь якась доля правди і є. Адже, знову-таки, Господь замислив людей, як тих, які повинні були б цьому світу дарувати безсмертя і досконалість. Господь, Він цей світ сотворив, але останній штрих повинні були зробити люди. Люди повинні були дарувати цьому світу безсмертя. Так як Бог дарує людям безсмертя, а люди повинні вже повинні були б дарувати це саме безсмертя всьому живому світі, який нас оточує. І коли ми втратили цей зв'язок з Богом і перестали бути безсмертними, і ми почали вмирати, і від цього весь світ почав вмирати. І тому, щоб оживити цей світ, треба, щоб ми, люди, ожили в Богі. І от в цьому якась, напевне, мудрість Божа є, в тому що Він створив нас по образу і подобі своєму, і якби ввів нас в свій труд, що от ми, люди, повинні були б завершити, зробити досконалим те, що Бог почав. Це як батько, щось роблячи, да, він хоче, щоб і його син також прийняв в цьому участь, то він останній штрих до, доручає своєму сину. Ну і знову таки далі там результат може бути дуже різний. В нашому випадку, да, от результат є такий, який є. І, напевне, якби б весь світ причащався Христу, адже як ми можемо мати це безсмертя, життя вічне, як ми можемо повернутися туди? А ми це маємо через таїнство Євхаристії, там, де Господь дає своє тіло і кров. І ми, причащаючись Його, маємо в собі цей самий потенціал безсмертя. Ми відроджуємося в цьому світі духовно, а потім ми воскреснемо із мертвих. Я так думаю, якби весь світ причащався Христу, якби кожна людина, яка б жила б в цьому світі, причащалася б з вірою, то, напевне, цей світ би преобразився. Адже, будучи причасними Христу, е, у нас ми живемо Христом, а це означає, що і ми можемо стати для цього світу, в якому ми живемо, дійсно тими, хто цей світ може преобразити на віки вічні. Господь казав: ви соль землі, ви світло світу. А, от, а в нас повинно сяяти світло Христове. Тому, напевно, нас так все в світі не досить добре, тому що ми зачасту не причасні Христу, не причасні Богу. І в цьому, напевно, трагедія сьогоденності. Подумаємо про це і давайте поспішати бути причасними Христу. Поспішаємо в церкву, поспішаємо до покаяння, щоб дійсно через нас Бог цей світ спасав і преображав, як це можливо. Ну, ми знаємо, що буде всеобще воскресіння мертвих, і Господь дарує праведним нову землю, нове небо. Тому, вірячи в це, давайте от себе преображати, щоб нам стати причасниками життя вічного і Царства Небесного, яке уготовано праведним.